А ви теж закохані в естетику американської мрії, яку ми бачимо у фільмах? Ідеальні будинки, стиль життя та сеттінг, ситкоми, сімейні комедії, мелодрами, ромкоми. Переважно завжди всі події фільмів цих жанрів відбуваються в ось таких затишних будинках, на які ми, діти 90-х, дивилися очима повними захвату. Справа в тому, що концепція американської мрії є дуже інспіруючою та вірусною, тому вона так сильно торкається нашого серця, пробуджуючи в нас віру в краще майбутнє, віру у свої сили та натхнення власне творити і працювати. У цьому відео ми з вами розглянемо суть феномену американської мрії та прослідкуємо, як вона впливає на нас через кінематограф. Ставте лайк та підписуйтесь! Американська мрія є концепцією, що стверджує можливість досягнення успіху, процвітання та особистого щастя через працю та самореалізацію. Ця ідеологія стала основою американської культури і впливає на спосіб мислення та стереотипи громадян. Американська мрія завжди була символом успіху, процвітання та соціального підйому. Ця концепція глибоко вкорінена в історії та культурі США і відображена в різних аспектах життя американців. Сполучені Штати Америки були сформовані як мультикультурна нація з численними етнічними групами, що мають різні культурні та соціальні традиції. Після боротьби за незалежність Декларація незалежності США встановила ключові принципи, які визначали американську ідеологію, зокрема ідею рівності, свободи та прав людини. Ці ідеали і стали основою американської національної ідентичності та соціальної структури. Подальший розвиток суспільства спричинив США промислову революцію у XIX столітті, яка перетворила країну в одне з найбільш промислово розвинених суспільств світу. Цей процес змінив економіку, соціальну структуру і географію США, сприяючи розвитку великих міст, масовому виробництву та імміграції. Формуванню плюралістичного суспільства посприяли іммігранти з різних країн світу, які принесли свої традиції, мови та цінності. Моральні цінності та установки американців були сформовані в тому числі і під впливом релігії, особливо протестантизму. Принципи протестантської етики, такі як працьовитість, самовдосконалення та етика успіху, вплинули на культуру праці та споживання в американському суспільстві. Громадяни Америки мають багато спільних рис, зокрема індивідуалізм, конкурентоспроможність та прагнення до успіху. Важливим аспектом американського способу життя є також впевненість у своїх можливостях та особистому успіху, що відображається в американській ментальності. Кінематограф як рефлексія суспільства неодмінно відображає американську мрію та її зовнішнє вираження. Класично кіношні американські будинки стають символами процвітання та статусу. Стиль життя персонажів часто змушує нас надихатися ними, їхні турботи та мрії здаються нам зовсім відмінними від наших постсовкових. Давайте розглянемо, як на нас впливають американські фільми, які втілюють ідею американської мрії, концепції, що впливає на спосіб та стиль життя.
Інспірація. Ідея американської мрії надихає глядачів та викликає у них бажання досягати чогось подібного у своєму власному житті. Скажімо, у нас може виникати бажання придбати ось такий заміський будинок, мати успішну кар'єру та велику дружню сім'ю. Ми віримо, що матимемо це, якщо працюватимемо достатньо старанно. Це допомагає нам не провалюватися у роль жертви та усвідомлювати, що ми є ковалями свого власного щастя. Скажімо, як герої фільму «Бетховен». Вже з перших кадрів ми бачимо, що батьки дуже вдало організовують свій час із такою кількістю дітей та шаленим ритмом життя американського суспільства. Вони працюють та мають дуже гарний будинок. Тато дуже суворий та вимогливий, але він, мабуть, просто зашивається на роботі, тому нам здається, що характер у нього такий собі. Ми милуємось красою та естетикою їхнього будинку, яку постійно псує чотирилапий друг. У фільмі American Psycho ми бачимо, що головний герой досягає успіху завдяки своєму професіоналізму, систематичності та витримці, і навіть педантизму. А ще тому, що він психопат. У фільмі «Великий Гетсбі» основний наголос робиться на розкішності стилю життя Гетсбі та його статусності, що змушує нас робити висновки, що головним чином про людину говорить її майновий стан. Як і герої таких фільмів, ми намагаємось брати на себе відповідальність за своє життя, адже американці, принаймні у цих фільмах, не чекають сторонньої допомоги чи допомоги з боку держави. Жінки виходять на роботу через 2 тижні після пологів, чоловіки середнього класу, і не тільки вони, часто працюють на двох роботах. Чи добре це взагалі, я не знаю. Але, мабуть, це краще, ніж постсовкова філософія, що мені всі винні. Соціокультурні стандарти. Американські фільми можуть впливати на формування соціокультурних стандартів та ідеалів, особливо серед молоді. Молодь може сприймати ці ідеали як мірило успіху та прагнути до їх втілення. Давайте подивимось тільки на героїв серіалу Desperate Housewives. Від естетики Вістерія Лейн мурахи по шкірі, адже це кристалізована та рафінована американська мрія. Принаймні для когось з нас, східних європейців. Милуючись естетикою серіалу та передивляючись всі сезони вже вкотре, іноді ми можемо почувати себе неповноцінними, порівнюючи своє та їхнє життя. Попри всі повороти сюжетів та навіть деяку трагічність, головні героїні залишаються сильними та переборюють все, ну крім Мері Еліс, звісно. Їхні будинки завжди ідеальні, дехто з них будує успішну кар'єру і зовсім не є домогосподарками. Ми дивимось на ідеальну господиню Брі і думаємо, а чи вийде в нас хоча б наполовину такий гарний ананасовий тартатин, чи такий смачний знаменитий лимонний пиріг. Дивимось на Лінет і бачимо її сталевий характер. Дивимось на Габі, бачимо красу та оптимістичність. Дивимось на Сьюзен і бачимо інфантильність, безвідповідальність У фільмі «Clueless», натхненному романом Джейн Остін, нам показують не просто ідеальне, а luxury життя підлітка в Лос-Анджелесі. Ми дивимося на те, як Шер у 1995 році приносить на заняття каву зі Старбаксу і мріємо, коли ж у нашій країні Східної Європи він нарешті відкриється. PS. Я знаю, що кава не смачна. Я пила її колись в Парижі, в Празі, але логотипчик! Серіал «Секс і місто». Він впливає на молодь, демонструючи особливий, привабливий та п'янкий lifestyle, у якому ти можеш мати успіх з грошима, а також насичене світське життя, сповнене пригод та пафосу. Ви особисто знаєте молодих дівчат, які би не хотіли опинитися на один день на Мангеттені початку нульових у коктейльній сукні з космополітеном в руці? Є категорія фільмів та серіалів про футуристичну американську мрію, скажімо, «Назад в майбутнє» або ось ця серія серіалу «Чорне дзеркало», коли лицемірство та натягування масок досягає апогею. Реалізм та розчарування. Ідеалізація такого американського стилю життя може створювати нереалістичні очікування, а тому розчарування. Адже глядач розуміє, що реальність відрізняється від того, що показують у фільмі. Ми розрізняємо, де трошки прикрашена картинка, а де суто карикатуризована ідеальність. Скажімо, у фільмі «Плезантвіль» головні герої потрапляють у світ ретро-серіалу 50-х років, де все ідеально та чорно-біло. Але люди не відчувають повної гами емоцій. Їхнє життя нагадує ретро-рекламу, воно ідеальне та нудне. У фільмі «Едвард Руки-ножиці» нам показують карикатурне пастельне містечко з ідеальними газонами та ніжним пейзажем. Це роблять для протиставлення цього ідеального світу незвичному створінню Едварду, який сюди не вписується. Далі маємо фільм «Краса по-американськи». До речі, оригінальна назва American Beauty відсилає нас до назви троянди, яка у цьому фільмі демонструється. Цей фільм розкриває темні сторони американської мрії. У ньому зовнішній вигляд будинку та спосіб життя головного героя та його дружини використовуються як символи порожнечі їхнього життя та псевдопроцвітання. Це демонструє нам те, що американська мрія не завжди виконується, і матеріальне благополуччя може маскувати душевне нещастя. У фільмі «Шоу Трумена» ось такий американський стиль життя також не є для нас дуже привабливим. Очевидним для нас є штучність світу, в якому живе головний герой. Ми могли побачити це, навіть якби нам не тикали в кадр постійно приховані камери чи інтерв'ю режисера. Дивна поведінка нещирої дружини. До речі, Лора Ліні просто створена для таких ролей фальшивої щучки, вона просто ідеальна в цьому амплуа. Занадто спокійне та розмірене життя, дуже нав'язливі вставки комерційної реклами. І тут ми переходимо до наступного пункту – комерційний вплив. Фільми, що ідеалізують американський стиль життя, просто перенасичені прихованою рекламою, продакт-плейсментом. Вони заохочують нашу філософію консюмеризму, політику споживацтва. Вони змушують нас сумніватися в тому, а чи є ми щасливими без оцих речей.
Ілюзорність такого стилю життя можна побачити вже в тому факті, що все, що ми бачимо на екрані, це є художній витвір. Серіал «Друзі» нам демонструє привабливість життя молодих американців у прогресивному місті. Але реальність може бути така, що ці люди не мали би можливості так багато часу проводити разом. Були мімаси про те, що найбільш нереалістичним в цьому серіалі є те, що навряд чи можна організувати своїх друзів та часто тусити разом в один час. Адже графіки не співпадають. До речі, серіал «Друзі» знімали не в Нью-Йорку, як ми всі думали, а в павільйоні в студії Лос-Анджелесі. Фільм «Один вдома», у якому показані заможні та працюючі батьки та їхній шикарний вікторіанський будинок, знімали не в цьому будинку, а на території спортзалу у павільйоні. Які ж фільми нам демонструють реальне втілення американської мрії в життя? Реалістичне або ж карикатурне? У фільмі «У гонитві за щастям» ми бачимо реальне втілення реальної історії успішного бізнесмена, який проходить через дуже багато випробувань разом зі своїм сином. У серіалі «Малкольм у центрі уваги» ми бачимо антиамериканську мрію, тому що в цій сім'ї відбувається надто багато трешу. І мені подобається, що в цьому серіалі реально показане життя сім'ї, яка є багатодітною і яка тупо не вигрібає у такому суспільстві виживати, адже потрібно багато працювати, багато старатися. У серіалі «Всі ненавидять Кріса» сім'я, яка проживає у Брукліні, також намагається виживати. Нам показують, як їхня мама дуже економить, тато рахує кожну копійку і працює на 5 роботах. При цьому вони ще стараються знайти час для виховання своїх дітей, якогось морального уроку в кожній серії і загалом віддати їм всю свою любов. Серіал «Озарк», так само як і «Пуститися берега», нам показує зворотній бік успішності американського життя. Дуже багато людей займаються нелегальною діяльністю. У цьому серіалі, так само як в серіалі «Дивні дива», на противагу ось таким шикарним будинкам заміського типу, нам показують життя у трейлерних будиночках. Там є цілі містечка з цих будиночків, і життя в них не назвеш американською мрією. Особисто на моє бачення американської мрії свого часу також повпливала гра Sims 2. Я грала її ще в дитинстві, і інтер'єри, стиль персонажів, їхній лайфстайл, кар'єрні досягнення здавалися мені реально дуже подібними до американського стилю життя, до американської мрії. Американська мрія життя як капіталістичний ідеал є досить примарною. Ставитись до неї можна по-різному. Особисто я вважаю її хорошим орієнтиром у житті, до якого варто прагнути. У коментарях до цього відео, будь ласка, напишіть, яке ваше ставлення до американської мрії, а також вкажіть, які фільми про американську мрію повпливали на вас.